Привіт, друзі! Сьогодні нас разом із Марійкою запросив у гості друг Тарасик. Отож, вирушаємо у гості. Ось ми уже і на вокзалі. Але їхати нам доведеться на автобусі, який стоїть на вокзалі лише один. Давайте ж розглянемо, автобус якого кольору стоїть лише один. Жовтих автобусів багато. Синіх автобусів теж багато, а червоний лише один. Тому ми вирушимо на автобусі червоного кольору. Отож сідаймо та швидше вирушаймо. Ну ось ми і приїхали, і нас уже зустрічає Тарасик. Друзі, а скажіть, який будинок у Тарасика? Високий чи низький? Він одноповерховий чи багатоповерховий? Тарасик запрошує нас пройти до його будинку. Друзі, розгляньте уважно кімнату Тарасика та назвіть всі предмети квадратної форми. А тепер назвіть усі предмети круглої форми. Тарасик разом із батьками зібрав великий урожай моркви і просить нас допомогти розкласти моркву у кошики. У кожен кошик потрібно покласти по одній морквині. Отож, кладемо у кожен кошик по одній морквині. Скільки кошиків? А скільки морквин? Морквин стільки ж, як і кошиків. А по скільки морквин ми поклали у кожен кошик? По одній. Марійка з Тарасиком підготували повну корзину помідор та огірків, які хочуть законсервувати на зиму. Давайте зробимо це разом. Марійка з Тарасиком уже розклали у банку помідори. Нам потрібно розкласти огірки. Стільки ж, скільки і помідорів. Давайте перевіримо, чи немає тут зайвих огірків.
Дітки, чи вистачило огірків? Скільки огірків залишилось? Так, один огірок зайвий. Друзі, Тарасикові дуже приємно, що ми приїхали до нього у гості, і він хоче пригостити нас гостинцями. Друзі, з кількома кошиками з морквою хоче пригостити нас Тарасик? А з кількома банками з консервацією? Молодці! Отож, вирушаймо додому.